Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні у нас на огляді шнур від торгової марки Daiwa, а саме шнур е- серії N`Zon. Довго чекав ензоновські шнури, чесно кажучи, бо е- всі знають, хто дивиться наш канал, що я ловлю в основному на Varivas, але цього сезону я переходжу на N`Zon шнури. Це саме шнур преміум сегменту, який розроблено саме для фідерної ловлі. Вісьмижильний, дуже міцний, дуже гладкий, ідеальної круглої форми, так як пише виробник. І саме сьогодні ми роздивимося його, що це за шнур, які в нього є властивості, та порівняємо його, як завжди, з дайвовським джибрейдом вісьмижильним. Бо в дайві, як чомусь всі кажуть, всі шнурі однакові. Але я хочу порівняти сьогодні джибрейд вісьмижильний в діаметрі нуль тринадцять та ензоновський в діаметрі нуль дванадцять, наскільки вони схожі та є в них щось, якісь від, відміни. Але це дорогий преміум сегменту шнур, цей більш дешевий. І сьогодні саме ензоновський ми будемо розглядати як шнур для класичної фідерної ловлі. Тому, друзі, поїхали, технічні характеристики. І так, волосинь із ПЕ забезпечує неймовірну міцність та зносостійкість. Восьмижильна плетена структура гарантує ідеальну структуру форми та гладку поверхню. Далі, висока вузлова міцність надійно тримає вузли, знижуючи ризик відриву. Бо, як всі ми знаємо, що саме на вузлах саме слабке місце усіх е- вісьмижильних шнурів при навантаженні. Далі. Мінімальне розтягування забезпечує точну передачу клювання та покращує контроль над приманкою. Цей шнур зроблено саме в Японії, що гарантує високу якість та довговічність. І так, друзі, основні переваги даного шнура я хочу відмітити, відмітити це розмотка. Розмотка тут триста метрів, що дозволяє цей шнур використовувати по максимуму.
Чому по максимуму? Бо а, хочу порівняти з тими шнурами, які використовував до цього. Це були Varivas, вони в розмотці двісті метрів. Я завжди цей шнур ділив на навпіл і використовував на своїх вудлищах. Одної бобіни мені вистачало на два, на дві котушки. Але максимальна дистанція, яку я мог використовувати, це десь метрів сімдесят-вісімдесят. На якихось водоймах, де треба було швиряти далі, я не міг, бо закінчився шнур. І за один рік, коли ми в'яжемо свої монтажі, ми відкусуємо якісь такі кусочки, постійно зменшується від кількості рибалок. Шнур у нас зменшується, і на кінець сезону в нас залишається метрів п'ятдесят, а то й сорок. І це призводить до купівлі нового шнура. З трьохсотметровою розмоткою буде набагато простіше. Якщо поділити його навпіл, ми отримаємо по сто п'ятдесят метрів. І на, в кінці сезону ми можемо просто взяти на наші котушки і перевернути на шнур. Тею частину, якою ми ловили, поставити на самий кінець, а нову частину поставити наперед. І це дозволить вам використовувати один шнур на дві бабі, на дві котушки на два сезони. Но хто їздить на риболовлю менше, тому воно прослужить набагато довше. Я використовую дуже, ну, я їжджу дуже багато на риболовлю, і тому мені вистачає шнура на один сезон. <clears throat> На другий я міняю, якщо є можливість. От, якщо нема, то е, купляю новий шнур. Е, і в порівнянні з, е, з японським таким самим шнуром, це від G-Braid, е, хотілося їх е, трішечки порівняти. І для цього я спеціально взяв джибрейдовський шнур і е, шнур від N-Zon. Розмотаю кінцівки цього шнура. Я хочу сказати, що форма у е, N-Zon, вона трішечки інша, вона не так сильно відчувається на ощуп. Да? Коли ми беремо шнур, то тут відчувається більш е, така гладка структура. У G-Braid вона більш грубіша. І е, шнур у G-Braid він е, такий твердіший, е, у N-Zon він м'який. Е, що я робив на розрив? Я брав, відмотав один метр шнура е, G-Braid і один метр, е, ой, G-Braid, кажу, відмотав один метр ензоновського шнура.
І е, питався його розірвати. Спочатку я намотував так на руки і питався порвати. Порізав собі руки. Після цього я взяв, е, зробив петельку ось тут, повісив її на гачок і е, давав вагу. В мене на нуль дванадцятому шнурі вказано, що е, розривна вага, яка е, можлива на цьому шнурі, це вісім з половиною кілограмів. Чесно кажучи, я повісив п'ять, шнур витримав, більше я не навантажував, бо, чесно кажучи, я і риб таких на цей шнур ловити не буду. Мені достатньо того, що я використав п'ять кілограмів. Якщо хтось зможе якось по-іншому перевірити, буду вдячний, якщо напишете в коментарях, як ви випробовуєте свої шнури. Я взяв, зв'язав декілька вузлів і попробував на вузлі так само порвати. Все, що я рву, це ріжу собі ось тут руки, іде постійно кров, навіть вдягав рукавиці для того, щоб порвати, підкладував якусь тряпку, чесно кажучи, дуже сильно прорізає тканину. Тому шнур на розрив він достатньо міцний. Ну, як по мені, дуже міцний. І помімо цього він ще і слизький, постійно висковзує з рук. Тому я думаю, що саме класичного фідеру він підійде якнайбільше. Шнур – це новинка, це новинка двадцять четвертого року, я його ще не юзав. Тому цей рік я буду його використовувати і вже на е, своїх риболовлях я тоді буду давати рекомендації чи підводити підсумки по цьому шнуру. На даний момент е, із технічних характеристик все, що можна, е, можливо було дізнатися, я вам розповів. Е, порівняв його з джибрейдом японським від DAIWA, для того, щоб було зрозуміло, в чому їхня відмінність, а саме це розмотка і більш кругла форма, і він більш сковзить, що дасть змогу закидувати на більш дальні дистанції, бо шнур буде гарно проходити по кільцям і сковзати для більшого викиду. На даний момент в мене із технічних характеристик ця, це вся інформація. Більше інформації в мене немає. Якщо вона з'явиться, я обов'язково про неї розповім в своїх відео з рибалки. А поки що на цьому все. Якщо у вас залишились запитання, пишіть під цим відео, я обов'язково на них відповім. На цьому все. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!